Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про те, як правильно худнути. До мене, як до пластичного хірурга, часто звертаються пацієнти, які втратили 10 кг і більше і стикнулися з проблемою зайвої шкіри. Відомо, якщо людина втрачає більше 1 кг за тиждень, така швидкість схуднення є надзвичайно високою. Британка Елісон Вілсон в свої 33 роки схуднула на 190 кг за 5 років. Важила 267 кг, стала важити 76 кг. Безумовно, при такому схудненні проблеми зайвої шкіри не уникнути. При різкому схудненні шкіра не встигає скорочуватися і утворюється в надлишку в таких анатомічних ділянках, як передня черевна стінка, ділянка молочної залози, область плеча та трицепса, внутрішня поверхня стегна, надколінна ділянка, а також область підборіддя. Найпоширенішою проблемою надлишкової шкіри, з якою звертаються до мене як до пластичного хірурга, є надлишок шкіри в області живота. Дана проблема прогресує і по мірі прогресування потребує двох хірургічних операцій. Операція перша – панікулектомія, яка забирає тільки надлишок шкіри і жирової тканини. І операція друга – абдомінопластика, яка, крім видалення надлишкової шкіри та жирової тканини, ще й підтягує м'язевий корсет черевної стінки. Для проведення названих хірургічних втручань проводяться хірургічні надрізи в підпупковій ділянці, один з яких іде від пупка до надлобкової зони, а другий проходить в зоні лінії бікіні. Дані операції завершуються видаленням надлишків шкіри та накладанням косметичних швів в області вказаних надрізів. Після операції пацієнту не рекомендовано піднімати вагу більше 4 кг і рекомендовано протягом 3-4 тижнів носити спеціальну еластичну білизну, а також компресійні бандажі, які обмежують виникнення набряку в області передньої черевної стінки, а також сприяють якнайшвидшому одужанню. Отже, як худнути та запобігти обвисанню шкіри? По-перше, в добовому раціоні повинен бути кисломолочний продукт, риба, горіхи, а також овочі, фрукти та ягоди, достатній об'єм води, а також фізичні навантаження, щоденні фізичні навантаження на свіжому повітрі. І наостанок контрастний душ, який особливо сприяє підтяжці шкіри під час схуднення. Нічого нового, але це все працює.
Бажаю вам бути молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.
Отже, у нас в гостях хірург Ростислав VALIKHNOVSKI. Доброго ранку.
Добрий ранок. Доброго ранку.
Ростислав, одразу хочеться зрозуміти, от що власне відбувається зі шкірою, коли йде різка втрата ваги. Можемо зараз на графіці показати?
Прошу. Справа в тому, що під час схуднення ми бачимо жирові клітини, які зменшуються в своїх розмірах, і в результаті швидкого втрати їхнього об'єму виникає провисання шкіри, тому що саму шкіру утворює два білки – колаген і еластин.
Угу.
Для їхнього утворення необхідна достатня кількість білка і амінокислот в добовому раціоні, як ми вже говорили у рубриці.
Угу.
Ну і, власне кажучи, темп схуднення має величезну роль, тому що треба худнути повільно, не треба швидко худнути. Величезну роль грає фактор стресу, адже є гормон стресу кортизол.
Угу.
Як би ми не використовували ці чудо-поради, якщо кортизол присутній в великих кількостях наднормових у нашому організмі, то, відповідно, блокується утворення сполучної тканини, яка утворює, власне, шкіру. Блокується утворення того самого колагену і еластину. І от наш час, коли ми такі всі загнані, забігані, сучасна людина не має часу відпочити, розслабитися ментально, психологічно, то, безумовно, проблема схуднення правильного є дійсно великою.
От поясніть, що значить різке схуднення? Ну, це за скільки? Ну, наприклад, важила 130 кілограмів, а хоче важити 80 кілограмів. То різке схуднення і обвисання шкіри – це за який період втрата такої ваги?
Бажано худнути швидкістю 1 кілограм приблизно за 2 неділі, тобто 2 кілограма за місяць, не швидше.
Угу. Тобто 2 кілограми на місяць, тоді можна уникнути такого обвисання шкіри. Так. Коли все ж таки йде різка втрата ваги, і ми стикаємося, зіштовхуємося з проблемою, коли шкіра перестає бути еластичною і обвисає, які в основному зони найчастіше страждають? І чи всіх однаково, чи все-таки це індивідуальна особистість і генетична?
Ну, в першу чергу передня черевна стінка, бокові відділи живота, сідниці, стегна.
Ось зараз ми бачимо.
Так, можна побачити це на цій картинці.
Так.
Власне, ділянка плеча. І всі ці ділянки, як правило, дуже часто пацієнти прибігають потім до ліпоаспірації або ліпосакції, бо це так звані проблемні зони, або такі місця, де накопичується жир і не зникає, навіть під час самих екстремальних таких дієт і голодувань. До речі, це теж дуже шкідливий фактор.
Угу.
Протипоказані такі жорсткі дієти і голодування для стабільного схуднення, для досягнення стабільного результату. Тому що будь-яка така дієта чи швидке схуднення – це стрес, теж виділення кортизолу.
І знову ж таки, такий стрес, різке схуднення має значення, різка втрата ваги, наприклад, там в 20-30 років і в 50-60. Є різниця?
Безумовно, худнути легше набагато в молодому віці. Безумовно, грає роль величезний Роль грає фактор генетики. Якщо ми бачимо батьків, дідуся, бабусю, які не мають лишньої ваги або мали вагу і скинули її досить швидко, без провисання шкіри, то це нащадок може успадкувати і робити таким самим чином.
Угу. Угу. Отже, якщо сталася вже така проблема, що ви досягли бажаної мети, ви схудли, але шкіра обвисла, що можна зробити для того, щоб повернути собі красу і виглядати гарно, дізнаємось за мить.
І продовжуємо говорити про обвисання шкіри після різкого схуднення. В гостях сніданку Ростислав VALIKHNOVSKI, хірург. Пане Ростиславе, ну от сталося, людина щаслива, з 120 до 80 схудла, але щось висить. І тут важливо, ви ж хірург, ви ж людина, яка працює іноді зі скальпелем. Що порадити людям, щоб не лягати під ніж?
Крім названих вже факторів, я би додав, безумовно, присутність процедур догляду за шкірою. Зараз сучасна косметологія має колосальну кількість засобів апаратних, косметичних для того, щоб шкіру підтягнути вслід за тілом, грубо кажучи. Адже є LPG, є обгортування певними такими цілющими мазями, засобами і так далі. Крім того, повинен бути присутній достатній об'єм води у добовому раціоні, адже шкіра має відповідно адекватну еластичність при присутності 2-2,5 літрів води у добовому раціоні.
На добу.
Так, фізичне навантаження на свіжому повітрі означає присутність кисню. Це означає, що у нас адекватно працює мітохондрія, це так звана органела або субклітинний компонент, в якому утворюються енергетичні молекули, так звані аденозин-трифосфорна кислота. АТФ. <laughs> От, так зрозуміло трошки зранку. Але, власне кажучи, в такій ситуації при адекватному аеробному окисленні жирів ми втрачаємо достатню кількість жирової тканини, і наші жирові клітини адіпоцити, які ми показували, вони зменшуються в розмірах.
А правильно ми ще розуміємо, я перепрошую, ну, тобто в біології, жири, які є в організмі, якщо ми правильно дихаємо, багато кисню, ці жири перетворюються на рідину
Ну, не так буквально.
і виходять природнім шляхом.
Вони мають свої продукти розпаду, які виводяться через нирки, з сечею разом, знищуються до менших набагато молекул, грубо кажучи, віддаючи енергію. І ту, власне, енергію треба тратити на утворення уже білкових структур, тих самих м'язів.
Так, добре, давайте ще раз. Отже, якщо вже проблема з обвисанням є, то можливі косметичні процедури, це покращить вигляд шкіри і стан її далі. Креми, обгортування, масажі працюють, допомагають.
Обов'язково.
Для тих, хто не любить займатися спортом, а є така проблема, що допоможе?
Спортом.
Дієта і правильне харчування. Знову ж таки, обов'язково.
І це покращить шкіру, якщо вона вже почала обвисати?
Адже шкіра, яка втратила свою еластичність, очевидно, порушилась у шкірі структура білків.
Еластину, колагену, їхня кількість, їхня концентрація на кубічний сантиметр. Тому, щоб відновити оцю мікроструктуру, мікроанатомію шкіри, необхідно поповнити білок з допомогою правильного харчування. Ми говорили про те, що повинні бути присутні білкові продукти або продукти, в яких знаходиться власне білок або амінокислоти, які утворюються в процесі розпаду білка, і потім використовуються на утворення вже нових білків у нашому організмі.
І ще один такий момент, знову ж таки, для тих, хто не любить спорт, наприклад, гідромасажі або водні процедури, плавання в басейні, зараз в водоймах, це покращить теж шкіру?
Блискуча, блискуча порада, тому що є дуже багато водних процедур. Є дуже цікава, до речі, методика, вона сягає 17 століття і ще ефективна і актуальна в нашому столітті теперішньому. Методика доктора Кнейпа, який займався водолікуванням. І зараз, до речі, такий ренесанс цієї методики в багатьох спа-курортах Швейцарії, Австрії, таких надпреміум класу використовується це старе надбання. Там говориться і про використання води щодо внутрішнього застосування і зовнішні всі.
А як це працює? Брандспойт такий чи що? Ну,
Ні, це види ванн, це види певні, скажімо, от, наприклад, соляні ванни, які що ми їх приймаємо на системній основі, вони допомагають позбавитись міжклітинної рідини, лишніх таких застойних явищ в нашому організмі.
джакузі. І на сам кінець вже кілька секунд залишається, але якщо вже немає куди подіти цю ганчірочку зі шкіри і треба все-таки її <laughs> відрізати, то не є небезпека того, що вона повернеться знов після операції?
Безумовно, якщо людина знову зловживає, знову не використовує найкращі поради щодо розумного і здорового харчування, не займається фізичною культурою і спортом, ці всі явища можуть повернутися, на жаль.
Отже, для тих, хто зараз лише збирається худнути, то нагадаємо, що в принципі у віці людина 2 кілограми на місяць – це норма, щоб не було проблем зі шкірою. Для молодого організму, наприклад, 4 кілограми на 2 тижні – це теж нормально, якщо хороша генетика, індивідуально, хороше харчування, спорт, водні процедури, масажі, обгортування – все це допоможе зберегти прекрасну шкіру молоду і нарешті насолодитися тим, що ви зменшили вагу.
Індивідуально. Індивідуально.
Ох, Барбір, таке враження, що побувала в кабінеті Валіхновського і неодноразово.
Я просто слухала Валіхновського добре.
В якості... Вот, я про це.
Дякую вам.
Дякуємо гарно.
Дякую, дякуємо. В гостях сніданку з 1+1 був хірург Ростислав VALIKHNOVSKI. Ну а далі гастрономічна сторінка, вегетаріанські бургери з буряково-сирною котлетою. Ніяк не подіє на вашу фігуру, тільки надасть здоров'я. Едуард Насиров.